Доброго раночку! З вами Oksana Havrylovska, архітектор із Києва. І я на Salone del mobile 2023 a Milano. 61-ша меблева ярмарка під назвою Euroluce. Прибуло понад 300 тисяч відвідувачів, бо це ж найбільша виставка меблів і дизайну в світі. Що я помітила нового в трендах інтер'єру дизайну 2023? Перша – форма. Жорсткі прямокутні форми поступаються місцем плавним і округлим. Ці форми м'які і легкі. В багатьох формах це частина кола або саме коло. Всі дзеркала на цій виставці були тоновані, але є нова тенденція, відображаючи покриття на складній закругленій рамі. А ще унікальна технологія Фіду. Неймовірно, правда? А ви помітили тоноване та кольорове скло в меблях? Тепер воно ще має фактуру. Загальна кольорна гама Salone del mobile 2023. М'які теплі кольори, базові відтінки тепло-сірий, кремовий, колір кави, кави з молоком, колір піску, оксамитові та пухнасті фактури, натуральні тканини, шкіра. Все наче наповнює теплом, але є ще остання нота, яка надає відчуття затишку. Це колір натуральної глини. Я помітила відтінок цієї теракоти на багатьох стендах. Цей колір уособлює в собі поняття екологічності, органічності. Ми хотіли бути ближче до природи завдяки використанню дерева і каменю в інтер'єрі, але ось вам ще одна ідея.
І як же формуються тенденції освітлення на 2023 рік? Провідні фабрики показували цілі інсталяції на основі провідних технологічних рішень. Все оснащено світлодіодами, керованими з пульта. Ми можемо тепер творити дивовижну атмосферу тільки завдяки світлу. Посилились тенденції на модульні конструкції. Це модульні деталі, які можна зібрати разом і змінити конфігурацію для різних зон вашого дому. Euroluce демонструє, що освітлення не повинно бути нудним. Модні підвісні світильники кулі. Як і в меблях, кольорове та тоноване скло. Сентиментальне повернення у минуле, неймовірна стилізація класики. І ми запам'ятали, що форми були органічні і закруглені, кольори були природні і поєднання різних матеріалів для створення унікальних предметів.
Salone del mobile 2023.
Підписуйтесь на мій канал.